Питання допомоги США Україні – це не просто про нашу державу, а про лідерські позиції Сполучених Штатів Америки у світі. Мова йде і про національну безпеку США сьогодні, і про економіку США сьогодні. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю Віталію Портникову.
Зобов'язання. Це тяжка робота бути лідером. Е, якщо ти лідер, ти мусиш витрачати кошти. Якщо ти лідер, ти мусиш нести політичну відповідальність за тих, хто сподівається на твоє лідерство. І це в першу чергу за Україну. І якщо ти лідер, то ти повинен побачити, що станеться, якщо твоя лідерська позиція е, певним чином буде підірвана. І це станеться не тільки по відношенню до України, а це станеться по відношенню до всіх інших пов'язаних е, з Сполученими Штатами і з їхніми національними інтересами питаннями. Це і Тайвань, це і стосунки з Китаєм, це і взагалі е, геополітичне позиціонування Сполучених Штатів. Я вам навіть скажу, Віталій, це мільйони доларів.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Віталієм Портниковим можна буде одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Треба глибше дивитися. Це не просто якісь е, е, поточні.